Працевлаштування, перекваліфікація та соціальна адаптація ветеранів. В кімнаті ветерана Хортицького району відбувся інформаційно-ознайомчий захід для військовослужбовців та ветеранів. Учасникам надали детальну інформацію про доступні вакансії, послуги з профорієнтації, можливість проходження безплатного навчання, а також проконсультували щодо правового захисту та оформлення документів.
Пошук роботи, послуги з професійної орієнтації, послуги з навчання, як професійне навчання для зареєстрованих безробітних, в тому числі для учасників бойових дій, так і навчання за ваучером, а також про гранти та мікрогранти. На сьогодні ветерани вважаються вразливою категорією населення, яка потребує підтримки з боку державних служб, в тому числі від служби зайнятості. Ми намагаємося всіма можливими способами сприяти пошуку роботи. Ветерани у нас обслуговуються без черги, дружини ветеранів, сім'ї ветеранів також.
Наразі в усіх районах міста відкриті такі кімнати ветеранів. З кінця березня їх відвідали близько 600 осіб. Це вже другий такий захід. Перший було проведено в Олександрівському районі.
Повторний запит ми отримали, і в рамках Хортицького району станом на сьогоднішній день записались 9 ветеранів, які мають потребу чи то у влаштуванні ветеранського бізнесу самостійно, чи то у працевлаштуванні. Сьогодні спеціалісти центру зайнятості ознайомлять зі своєю програмою, зі своїми послугами.